Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити на актуальну кожної осені тему – це отруєння дикорослими грибами. І у нас у гостях Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, власне, пане Ігоре, на сьогоднішній день яка ситуація в Вінницькій області з отруєннями грибами і яка це цифра, чи змінилася вона порівняно з минулими показниками, які ми бачили?
Ну, якщо одразу говорити і порівнювати, наприклад, з минулим роком, то воно вже не порівнюється, тому що за весь цілий 2023 рік всього було 8 випадків. Станом на сьогодні, я підкреслюю, станом на сьогодні, у нас 24 випадки, в яких постраждало від 1 до 4 людей, тобто загалом у нас постраждалих 37 людей. Але саме прикре те, що серед цієї статистики, серед цих 37 осіб є 5 дітей. І причому діти 4, 8, 9, 12, 17 років. Це просто ганьба, і це те, що ні в якому разі взагалі бути не може. Дітей грибами годувати категорично не можна.
От ви сказали, що 17 років – це вже більш старший вік, а от саме 4 роки. Тобто є випадки, коли люди годують саме таких малесеньких дітей.
На превеликий жаль, так.
Як от загалом говорять про те, що не можна годувати дітей там до 12 років, їм взагалі не давати грибів. Як такий дитячий організм може відреагувати, які можуть бути наслідки?
Ну, розумієте, дітей не можна, якби по двох причинах, чому їм не можна. Перше, це, звичайно, те, що можна помилитися і дати дитині неїстівні гриби, да, тобто умовно їстівні, умовно отруйні, отруйні і таке інше. Але ще й друге є предосторога, це те, що у дітей ще не сформована повністю підшлункова залоза, яка чисто технічно, чисто механічно не може перетравити гриби. І в зв'язку з цим це просто будуть проноси, будуть, але воно буде реагувати як харчова токсикоінфекція.
Як в якому стані от з усіх потерпілих людей, які от отруїлися грибами, в якому стані потрапляють до лікарні? І знову ж таки, от чи можуть бути ось це отруєння трошечки легшої форми, тому що багато людей можуть не зрозуміти, що це отруєння грибами, чи все-таки це неможливо не зрозуміти?
Звичайно, якщо ознаки, то вони у різних людей по-різному, але все одно ключовими ознаками, як були, так і залишаються. Це раптово настає слабкість, біль в животі, проноси, блювота, тошнота. Але якщо будемо говорити за конкретних людей, то можуть бути від таких легких і середньої важкості, хоча легким отруєння грибів вже дуже важко назвати. Чому? Тому що якщо буде легке отруєння, то люди фактично можуть і не звернутися до лікаря або до швидкої допомоги. А станом на сьогоднішній день у нас є Двоє людей 18 років, які ще знаходяться в реанімаційному відділенні. Але ми вже сьогодні телефонували в один із районів нашої області, да, але їх стан стабілізований, вони вже прийшли у свідомість і, ну, будемо сподіватися, що вони підуть на поправку. Саме головне, на що впливає отрута грибів, отруйних або умовно їстівних, це на печінку і на нирки.
І от саме це ці випадки, про які ми знаємо, але знову ж таки ви говорили про те, що може бути, коли вдома, десь в такому легшому більш стані, це ще можуть бути люди.
Так. Якщо у людей виникає мінімальна підозра на можливе отруєння грибами, то що потрібно зробити? Негайно зробити дві речі. Перше, це, звичайно, викликати або сімейного лікаря, або швидку медичну допомогу. І друге, якщо вживання грибів було на протязі там кількох останніх годин, то, звичайно, і зробити за можливості промивання шлунку. Да? Тобто для того, щоб, якщо буде можливість, і ззовні видалити залишки грибів, і, тобто, або, можливо, залишки потенційної отрути. І категорично не займатися самолікуванням, тому ніяких порад по цьому я давати не буду. Дві поради: викликати штучно рвоту і звернутися до лікаря.
Якими грибами найчастіше отруюються люди, якщо це навіть їстівні, чи можна отруїтися, якщо там з'їсти більше їх?
Ну, якщо я вам зараз от прочитаю, які до нас потрапили відомості, да, інформація про отруєння. І так, що у нас сьогодні люди вживали? Це люди, які нам про це доповідали. Опеньки, сіроїжки, білі гриби, лисички, козарики, рядовки, підсливки, печериці, гливи, дощовики, маслюки, майські, маремухи та й суміш з різних невідомих дикорослих грибів. Тобто палітра абсолютно вся така є, яка є на сьогодні. Єдине, що тут тільки я не бачу мухоморів, да, наприклад. Да. Але якщо ми будемо говорити, наприклад, про маремухи, то це взагалі умовно їстівний гриб. І якщо, ну, говорити про те, що люди збирають і їдять, то іноді, як я говорю, волосся стають дибки від того, що вони вживають. Але крім того, що люди вживають, і ще є певні правила і приготування грибів, і певні правила збору грибів. І от якщо ми будемо говорити про, якщо ми не можемо з вами відмовитися від збирання грибів, якщо ми реально любимо дикорослі гриби, хоча насправді я би радив би гриби придбавати в торгівельних мережах, там, де все перевірено, і є гарантія того, що вони точно не є отруйними і точно не є ну, якимись спорченими. Але якщо вже ми хочемо збирати і отримати насолоду від збору грибів, і потім від вживання, і все ж таки потім від того, що все з нами гаразд, то якщо ми збираємо гриби, то тільки ті, що ми 100% впевнені, що вони є їстівними. Ні в якому разі не потрібно збирати старих, перезрілих або дуже молодих грибів. Чому? Тому що дуже молоді гриби можуть бути схожими і на якимись отруйними грибами. Третє. Не збирати категорично гриби повз трас, шкідливих виробництв, якихось залізничних колій, не знаю, якихось місць, де є там даже сміттєзвалище і таке інше. Чому? Тому що гриби це як губка всмокчують в себе всю отруту і важкі метали. Не збирати гриби під час посуху. Чому? Тому що в них дуже змінюється їхній обмін і зовсім і можуть змінюватися їхні властивості. Ну, не купувати, звичайно, на стихійних ринках, тобто бажано на там, де централізованих і там, де є вони перевірені, і купувати тільки там, де вони проходять цей контроль. Оце головні поради, те, що щодо збору грибів. Ще раз говорю, категорично не збирати, якщо у вас є хоч самий малий сумнів щодо їстівності цього гриба. І друге, да, це що як вірно, да, тому що з одного боку ми говоримо про можливість потрапляння неїстівних грибів, а з іншого боку це отруєння може бути і в зв'язку з приготуванням грибів. Знову ж таки, те, що нам повідомляють, те, що ми збираємо і проводимо епідрозслідування і збираємо інформацію від постраждалих, то люди в багатьох випадках напряму смажать гриб, промили, просмажили і одразу на стіл. Цього теж категорично не можна робити, в тому числі це і стосується як і культурних грибів, або їстівних, і в тому числі те, що стосується дикорослих грибів. А щодо дикорослих грибів, то потрібно, вони підлягають подвійній проварці. Перше кипятіння, і потім друга вже проварка, і це приблизно йде кипятіння десь 15-20 хвилин. Да? Тобто обов'язково треба злити і першу воду, і потім, звичайно, другу. Потім вже смажити, якщо вже змажити з приправами, з добавками і таке інше. Наступне, категорично не можна зберігати вже готові продукти, готові гриби в емалірованій, крім емалірованої посуду. Да? Чому? Тому що, знову ж таки, інший посуд може вступати в реакцію, і, знову ж таки, гриби будуть всмоктувати в себе Мікроелементи металів. І, звичайно, зберігати вже, якщо ми одразу їх не з'їдаємо, зберігати в холодильнику.
От якщо говорити загалом за гриби, чи є в них хоч якась користь, чи чому от люди їх полюбляють вживати? Чи це просто от як такі смакові вподобання людей, чи все-таки є щось корисне?
Ну, звичайно, якщо ми будемо говорити про гриби, ну, як от для мене грибів дуже мало існує в природі, а саме це білий гриб. Білий і те, що схоже на білі гриби. Всі інші гриби особисто я не визнаю. Я сам полюбляю це тихе полювання, тому що ти трохи відключаєшся від цього буття. От, і можна наодинці побути з природою, і в тому числі позбирати гриби. І потім отримати, звичайно, насолоду від збору, від приготування і, звичайно, від їжі. Але якщо говорити як харчовий елемент, то це, звичайно, природній білок, і, в принципі, він може вживатися. Але це дуже, скажімо так, важка їжа. Тому його і можна навіть дорослим людям вживати в невеликій кількості. Да, в невеликій кількості для того, щоб все ж таки підшлункова залоза змогла перетравити ці гриби.
А чому їх вважають важкою їжею? Тобто через те, що саме довго травна перетравлюється?
Перетравлюється, да, звичайно, да. Через це, а от це все ж таки рослинний білок, і через це він дуже важко перетравлюється. Да, звичайно, якщо їх готувати так, як це, ну, згідно рецептів, да, це, звичайно, це є і насолода. Я, звичайно, від грибів ще й отримую, звичайно, насолоду їстівну.
А якщо от гриби, як їх вживати правильно, саме в яку пору доби? Тобто їх краще зранку, не їсти їх на ніч?
Взагалі, да, їх десь потрібно їсти всередині, ну, да, всередині дня, для того, щоб коли людина активна, коли активні всі органи максимально, і тоді, звичайно, і в тому числі буде вироблятися ферменти, які зможуть розщеплювати. А якщо це на ніч наїстися, да, звичайно, просто буде на ранок людина прокинеться, як не відпочивши, не виспавшись, от, і з відчуттям важкості в шлунку. Да. Тобто, тому що воно так і буде, ну, скажімо так, важко, важко і дуже довго перетравлюватись.
Ви самостійно готуєте гриби?
Так, звичайно.
Ви дотримуєтеся тих правил?
Це свята справа. Да? Тобто я до цього, це, ну, якби з дитинства навчений, і тому це для мене.
Якщо все-таки повертатись до людей, які отруїлися, скільки в нас порівняно з минулими роками загалом, яка статистика летальних випадків? Чи стаються вони і хто саме потрапляється? Це діти можуть бути, чи це люди старшого віку, в яких теж можуть бути проблеми вже з травленням?
Ви знаєте, якщо це будемо говорити про отруєння отруєними грибами, то це фактично дуже важко, щоб ці люди виживали. Чому? Тому що, як зазвичай, одразу не звертаються, а вже звертаються тоді, коли вже процес, ну, скажімо так, незворотнім. Це перше. Друге, да, звичайно, кожного року відбувалися смертельні випадки, але, наприклад, в минулому році таких випадків не було. Якщо взагалі було 8 випадків, і 8 людей, і всього-навсього одна дитина, то якось воно, ну, слава Бог милував. На сьогоднішній день поки що теж немає. Да. Але, ви розумієте, ми зараз маємо про це говорити для того, щоб попередити ці всі речі і ще раз наголосити людям, що якщо ви хочете, то робіть це вірно.
А які от основні, ми вже говорили про те, і наша вся програма була зосереджена саме на порадах, але все ж найголовніше, що потрібно знати людям, аби врятувати себе і своїх дітей, але, власне, їм взагалі не можна давати.
Щодо дітей, це навіть не обговорюється, категорично ні. А навіть якщо вже після певного віку ви хочете вже долучати дітей до цього їстівного процесу і насолоди від грибів, то це має бути дуже невеличкі порції, і це ж десь вже, ну реально, це має бути вже більш-менш дорослий, підлітковий дорослий вік, і знову ж таки невеличкі порціями для того, щоб організм знайомився, і далі просто індивідуальна реакція організму, індивідуальна реакція дитини. Так що за дітей ми взагалі маємо говорити, що дітям категорично ні. А щодо дорослих, порада одна буде єдина: не знаєте, не беріть і вірно готуйте.
Чи є люди, організми, чи їх взагалі не приймають гриби?
Да, звичайно, це може бути так індивідуальне несприйняття, тобто первинна алергія на цей білок і таке інше. Да? Або навпаки, це те, що може не вироблятися фермент, який розщепляє, і людина пару разів може з'їсти, але дискомфорт і таке інше. Але ви знаєте, багато випадків я чую від людей і навіть від співробітників, які говорять, один раз отруїлися і все вистачає на все життя.
От ще говорити за гриби, є білі гриби, які, в принципі, дуже легко, ну, зрозуміти, що це гриб. Є люди, які все ж таки, ну, можна сплутати, але якщо говорити за опеньки, от їх, мені здається, частіше можна якось
Сплутати.
так.
Да, звичайно, давайте згадувати, що є опеньки, а є хибні опеньки. Да, от якраз і вони дуже якби схожі, і якщо то, тому то і головна порада, якщо є наймаліший сумнів щодо їстівності цього гриба, його не треба брати, класти в кошик. Це перше. І друге, є ще один інший нюанс. Якщо десь в радіусі там кількох метрів ростуть точно отруйні гриби, то краще ці навіть їстівні гриби не брати. Да? Тому що отрута може по цим грибницям може і перейти в, здавалось би, в їстівні гриби.
Я дякую вам за слушні поради, за те, що ви поділилися і випадками, які сталися у Вінницькій області. І сподіваємося, що для наших глядачів це буде таким застереженням. Дякую вам. А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.